Вітаю глядачів та підписників каналу. Хочу сьогодні показати, який стан справ у нас сьогодні, що ще маємо зробити, що маємо в залишку по саджанцях. Дуже багато питань в коментарях про саджанці, що залишилося, що маєте. Писати там, ну, немає смисла. Зараз я вам зніму відео, покажу все. Так, це у нас ось залишилась мармелада. Єдине, що копанка може бути. Ось так, отам трішки. І ось це. Зовсім мало. Копанка 5 гривень. Так, це у нас ось тут, якщо ось так подивитися, молоді посадження. Єдине, що от де більше трошки листя, ось цей всередині, а зараз покажу ось цей рядочок, ось цей. Купчиха залишилася, це все молоденьке. І далі, там, де велике листя, там вже знову два рядки верді в мене посаджено. Двохрічки буде, а це все однорічка, ось це цього року посадка. Також з цієї сторони посадив просто на ґрунті. Наступного року ягода збереться, викорчується і буду робити вже грядки. Вносити якісь, можливо, перегний, якісь, ну, все як положено, в землю вносити і садити. Також ось молоді рядки насадження. Так, що по саджанцях? По копанці одразу пройдусь, буду йти показувати і буду показувати по копанці. Так, ось тут у мене купчиха. Є трошки бур'ян, не дійшли ще руки, будемо корчувати. До речі, що будемо робити? Будемо забирати ось цей бур'ян. Бачите, який ще в міжряді є бур'ян. Ну, бажано було б забрати саджанці всі, але хай ще побудуть до весни. Буде замовлення, будемо цього року ще викопувати, а ні, то будемо чекати до весни, але бур'ян потрібно забрати, потрібно обробити, пройтися перед зимою, обробити обов'язково фунгіцидом на основі міді. Я буду використовувати Медян Екстра, хоч там є і хлор, хлорокис міді, це, але нічого. Контактний фунгіцид потрібно обробляти не лише ось так по листю, а й усе міжряддя. Так, ось з цієї сторони рядок румба, Азія. Тут у нас мальга і кабріло на одному рядку. Ось тут два рядки, ось цей і ось цей посаджені. Тут середньоранні сорта і мальвіна пізній, там ранні сорта і купчиха. На маточник посаджені по 20 штук.
Так, щоб робити стакани, щоб не брати з плодоносних грядок. Ось тут в мене росла, тут була незнайка росла. До речі, залишилось кілька кущів розсади також тут. Ну, трохи є. <laughs> Кілька саджанців буде. Незнайки. Так, купчиха, копанка. Ну, Азії тут майже немає копанки. Азії, ну, можливо, ось тут з цієї сторони буде пару корчиків. Також, ну, не знаю, зараз не будемо корчувати. Не буду лізти взагалі. Ось тут в мене верді є, ось одне міжряддя, ось друге міжряддя буде верді трошки, але лише весною. Так, далі. Ну, трохи маємо ще румби. Румби, копанки. Ось тут міжряддя буде пересорт. Тут і квіки, і румба разом вкорінилися. Зможу розібратися на 100%. Розділю. Там, де не зможу, буде пересорт. Ось тут маємо ще трохи квіки. Ну, квіки гарно розросла. Квіки вуса пускає. <laughs> Дуже скажена вона до цього. Тут Молін століття, можливо, пару кущиків буде. До речі, є з цієї сторони, от зараз покажу. Такі кущики Молін століття. Такі, що вкорінились. Доволі такі гарні кущі, потужні. Гарне листя. Взагалі мені Молін століття, сам вигляд її подобається, вигляд листя. А після того, як обробляв мікроелементами, воно взагалі стало таке ще темніше, таке, ну, дуже гарне мені. Мені подобається. Таке, як воно має бути. Таке стало. Гарне. Гарнюня. В принципі, по копанці все. По роботам, по роботам, по роботам. Обробка. Корчуємо бур'ян. До речі, кульбабка, самий злосний бур'ян. Ось цей кульбабки. Його потрібно не просто зривати, а його потрібно викорчовувати краще. Тому що воно росте однин, його зриваєш, воно як той в тій казці про Змія Горинича. А воно росте звідти 10 кущів, потім більше, більше, і кущ потужний, корінь. А корінь лише наростає, робиться більше і більше і більше. Тобто його лише корчувати. Також маємо трошки хрону на ділянці, також його потрібно лише корчувати. От. Зачищати міжряддя, щоб весною можна було, ну, весною менше роботи і можна обробити його, скажімо так. І щоб весною лише застеляти соломкою. Застеляти соломкою. Ну і чекаємо нового сезону. Так, ще маю в залишку Ой, ось тут трошки мальвіни в стаканах. Мальвіна пізній сорт. На цього року не вдалася в мене розсада. Маємо ось там, здається, 13 штук Сан Андреас. Маємо кілька штук ось тут Марігет касети, купчихи касети. До речі, купчиху всі шукають, всі шукають, але саджанці зробив, ніхто її не хоче. Хоча сорт доволі таки достойний для себе. Я вважаю, що має бути обов'язково на грядці. Так, ось тут маємо, ось тут ось так, залишки. <clears throat> Сан Андреас не 13 штучок. Бачите, я збрехав. Тут ще є ось такі. Є ще у мене Сан Андреас. Я за неї забувся, якщо чесно, в касеті. Можливо, ще рядок висаджу. Місце. Ой. Так. Місце то дозволяє. Ну, ось такі. Ну, що, скажімо так, якщо його доглянути, воно буде. Такий маленький, скажімо так, але корінчик є, брунька є. Можливо, посаджу ще рядочок. Трохи купчихи в стаканчиках залишилось. Вона вже таке жовте листя. Але корінчик, бачите, світленький, гарний. Також в касеті трохи залишилося. Ось купчихи. Ще тут, дивіться, який гарний корінь. Ну, фокусуйся. Ось такі корінчики. Ну, купчиха взагалі гарно росте. Мені подобається. Ось все, що залишилося. До речі, зараз знаходимося в, скажімо так, такий ніби розсадник ще ось. Фогери висять. Не знаю, знімати їх, не знімати на зиму. Можливо, хтось підкаже, як потрібно краще. Сітку тут будемо ось цю обов'язково знімати. Чого вже маю досвід, колись було сітка натягнута поверху, навіть не притіняйка, а звичайна така мілка сіточка. І пішов мокрий сніг, і вся та сітка лягла донизу до землі. Так що її обов'язково потрібно зняти на зиму. Оце ще будемо знімати сітку, будемо наводити порядок. А, ще он кілька штук маршалу манюсіньких залишилось. І будемо Корчувати бур'ян, особливо, ну, в основному кульбабка, іншого бур'яну майже немає. І обробляти медян екстрою, проходити фунгіцидом на зиму, вбивати всі грибки, які є, щоб вони зимою не розмножалися. До речі, минулого року <clears throat> багато хто каже, що вимерзла клубніка. Клубніка не вимерзла. Клубніка, скажімо так, пішли грибкові, дуже була волога і тепла зима, тобто не було мінусу, воно все стояло мокре завжди. Ось така погода, як сьогодні, похмуро, волого, туман. І це ідеальна погода для розвитку грибкових захворювань. Пішла і сіра гниль була прям до ужаса. Мусив проходити також медяною ну, зверху по всьому проходив медяною взимку. Да. Також, якщо бачите, що волога і тепла погода, розвиваються грибки, обов'язково проходьтеся фунгіцидом на основі міді. Любим, немає різниці, головне мідь в його складі, щоб була. І оці грибки з минулого року, вони потягнули за собою, скажімо так, потім наслідки були влітку. Влітку було в'янення. Всі думають, що звідки воно взялося, воно ще було від зими, тому що від зими корінь був заболений. Ну, обов'язково треба все контролювати і шукати першу причину. В принципі, все. Ось такі ми роботи будемо робити. Гарних врожаїв. А, ще он маємо висадити собі. Буду висаджувати, в суботу буду садити часничок. І ще посадимо частинку, ось в мене ящичок бріли є. Ящичок і ще чуть-чуть бріли. В стаканах висадимо <clears throat> ось такі. Вони дуже довго вкорінялася, вона може місяця, тобто півтора стояла біля маточних кущів, але вже дуже повільно вона росла, тому що холодна погода, дощова. І ось так, дуже довго. Але висадимо собі, будемо садити часничок, цибульку на зиму. Завжди також садимо. І висадимо частинку там до часничку цієї бріли. Все, всім гарних врожаїв і слава Україні!